Продовжимо працювати у прямому ефірі на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. У неділю 1 червня завершився 13-й міжнародний фестиваль «КНИЖКОВИЙ АРСЕНАЛ». Цьогоріч на Арсеналі відбулося понад 200 подій програми фестивалю, в тому числі програми «Фокус теми», основної програми, окремих кураторських та спеціальних програм, а також програми видавців, дискусії, лекції, читання, воркшопи, зустрічі з авторами, музичні та перформативні події. Ну і візуальна складова 13-го книжкового арсеналу була представлена 17 виставковими проєктами та 5 книжковими колекціями. Цю тему далі, власне, обговорюємо із головною редакторкою видавництва «Віхола» та кандидаткою філологічних наук Ольгою Дубчак. Вона з нами на зв'язку по відео. Пані Олю, доброго дня вам.
Добрий день.
Ну от, власне, як видавництво «Віхола» готувалося до цьогорічного книжкового арсеналу та які новинки представили на події?
Ой, загалом готувалися, як завжди, дуже, дуже сильно, дуже ґрунтовно підходили до цього питання. У нас цьогоріч найбільший стенд за всю історію Віхоли взагалі. Якщо ми починали з 2 квадратних метрів, то на сьогодні у нас було вже 16 квадратних метрів. У нас був дуже гарний стенд, ми дуже йому тішимося. У нас на нашому стенді було дуже багато людей, багато відвідувачів. Це не може не тішити. І загалом, згідно зі статистикою самого книжкового арсеналу, то відвідало за ці 4 дні виставку близько 30 тисяч людей, і це дуже хороший показник.
Угу. Перша леді України зі своїм чоловіком підходили до вашого стенду, так? Які враження у них?
Так, вони підходили і вони придбали у нас на стенді 3 книжки. Серед них була моя книжка «Бути українською», присвячена українському реченню. Просто пані Олена вже має книжку першої з цієї серії «Чути українською», вона вже знала, і тому, коли вона її побачила, вона її захотіла придбати. Також пані Олена придбала книжку Софії Яблонської «З країни рижі та опію». Це загалом наш цьогорічний бестселер на книжковому арсеналі, тому що у нас повністю закінчилися всі примірники, які ми привезли. Так, і це була художня книжка від нашого українського бойового медика Богдана Журавля «Бокурія».
Угу. А от
Загалом пані Олена висловлювалася дуже позитивно і говорила про те, що ми видаємо дуже корисні книжки і робимо дуже корисну справу.
Так, а от крім цієї зустрічі, так, які ще моменти запам'яталися під час цьогорічного книжкового арсеналу?
Дуже, дуже запам'яталися моменти автограф-сесій таких письменниць, як Марія Матіос, Оксана Забужко, звісно, Іларіон Павлюк. Це ті автограф-сесії, які дуже довго тримали біля себе черги з охочих отримати автографи. Це було прекрасно, я дуже радію завжди, коли таке бачу. Це так круто, коли українці стоять у черзі, прямо в багатогодинній черзі, щоб від своїх літературних кумирів отримати автограф. Тому це дуже, дуже приємно завжди спостерігати. І, звісно, всі літературні події, тобто всі дискусії, всілякі панельні обговорення, і вони були постійно, це постійно відбувалося, і вони збирали багато людей, тобто місця всі були заповнені. Це було дуже активно і дуже, дуже тішить.
А от, до речі, чи змінилися літературні вподобання українців так у порівнянні з попередніми роками? От які книги найбільше користувалися попитом на вашому стенді?
На нашому стенді, ну, я можу загалом за таку тенденцію навіть сказати, не тільки на нашому стенді. От останні кілька років дуже так міцно тримається тенденція до зацікавленості українською класикою. Це уже кілька років точно. Взагалі з повномасштабним вторгненням можемо спостерігати таку стійку тенденцію до зацікавленості саме класичними українськими творами. Їх видає не тільки «Віхола», зараз це дуже така здорова міжвидавнича конкуренція, хто краще, хто красивіше, чи там практичніше зробить серію класики. І тому український читач має зараз неймовірний вибір до кольору, до смаку. Тобто це такий вибір неймовірний. І от саме серія класики демонструє такі високі показники. Також українці дуже охочі зараз і дуже спраглі загалом до сучасної художньої літератури, цікавляться сучасними письменниками. І, звісно, ну, для «Віхоли» це ще важливий напрямок, це нонфікшн. Нонфікшн у нас стабільно популярно, особливо якщо це психотерапевтичний нонфікшн, зокрема, от наш бестселер, який вже багато років тримається в топах, це книжка Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові», про те, як жити з тривожністю та депресією. Думаю, це просто актуальна тема, яка, ну, незмінно, на жаль, актуальна для українського суспільства, тому це тримається для нас в топах.
Пані Ольго, а як щодо дитячої літератури?
Дитяча література теж популярна, але, щоправда, я чула таке, просто для «Віхоли» цей напрямок ще не зовсім розкритий, тобто ми тільки почали працювати над ним, сподіваємося, що у нас все вийде, але загалом я таку, ну, неодноразово чула, що останнім часом тенденція до зацікавленості дитячої літератури дещо спадає. Можливо, це пов'язано з тим, що багато діток зараз виїхали за кордон, І тому, можливо, батьки не надто зараз саме на українському ринку купують. Але загалом дитяча література, вона завжди популярна. Просто зараз такий час, що тенденція трошечки спадає. Але я вірю в те, що буде все добре.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи змінився портрет середньостатистичного українського читача за от протягом останніх років, якщо ми беремо до уваги, що з 24 лютого 22-го маємо повномасштабне вторгнення Росії?
Я сказала би, що він помолодшав, цей портрет, тому що зараз серед молоді, і це просто неймовірно чудово, дуже популярні оці букблогери, так, ці бук-канали, молодь зараз сучасна полює за новинками, вони обговорюють це жваво, вони ведуть дискусії, вони знімають класні тіктоки. І це такий, прямо у них теж така конкуренція за захоплення своєї аудиторії. Я вважаю, що це просто чудова, чудова історія, чудова тенденція. Тому я сказала би, що портрет сучасного читача, він такий молодший. Він молодший, і для нього от читання українською – це така мода. Тобто це такий біг за модою і дотримання цих модних якихось там показників у книжках. Тому це такий от більш молодий уже такий читач, який так,
І от нехай би ця модна тенденція зберігалася, так?
дуже, дуже було би гарно. Я думаю, що наразі вона зберігатиметься.
Давайте ми трішки поговоримо про роботу видавництва, так, знову ж таки, в умовах війни, з якими основними викликами довелося зіштовхнутися, і от, власне, чи вдалося повернути рівень саме книговидавництва на довоєнний період, ну, умовно кажучи, довоєнний, так, от на період там до 24 лютого 22-го.
Так, я думаю, вдалося. Єдине, що нам довелося враховувати виклики, зокрема друку, тому що зараз друк значно подовжився. Якщо раніше ми закладали на друк книжки близько 3 тижнів, близько місяця, то тепер ми змушені рахувати близько 2 місяців. Ми змушені були переписати свій темплан на рік уперед, тому що ми мали планувати вихід новинок і відповідно до ось цього друку, який значно подовжився. І, крім того, один із викликів було це підняття ціни на книжку. Коли здається читачам, що це видавництво роблять, тому що їм так хочеться, напевно, більше заробляти, то це хибна думка, тому що ми мусимо зараз закуповувати папір за значно вищими цінами. Якщо раніше, там, скажімо, держава десь могла закуповувати папір у Росії, то, звісно, цього зараз це неможливо. Папір купується в Європі, він там значно дорожчий, і це, відповідно, позначається і на ціні книжки.
Тому теж це був неприємний момент, коли ми змушені були з нового року піднімати ціни на книжки, але так роблять усі зараз видавництва, тобто ніхто не може цього уникнути. Книжка здорожчала, і це теж був один із таких неприємних моментів. Але я сподіваюся, що в принципі ми вже ці питання вирішили, тобто вже ця проблема вже подолана, і тому я навіть можу сказати, що ми вже вийшли на показники до 24 лютого 2022 року, можливо, навіть краще. Я думаю, що і інші видавництва теж демонструють доволі непогані показники, і культура читання загалом вже ж зростає.
Пані Ольго, а от чому подовжився час друку книжки? Це, власне, пов'язано із бомбардуваннями Росією наших друкарень?
Так, зокрема, тому що такі найпотужніші друкарні, до яких переважна більшість видавців звертається, розміщені у Харкові. І, як ви знаєте, там була дуже трагічна історія з друкарнею «Глобус», яку розбомбили. А також там ще є дуже потужна друкарня «Юнісофт», і оскільки ось відбуваються ці постійні обстріли, друкарні не можуть давати гарантій, що вони виконують свої замовлення вчасно. Ну і якийсь час треба було шукати інші друкарні, тобто в інших містах, наприклад, там в Дрогобичі чи в Білій Церкві. Ми шукали, ми знайшли, ми партнеримося з ними, але все одно ми повернулися до Харкова, тому що там для нас найкраще, просто найкраще роблять для нас нашу продукцію. Тому ми змушені от враховувати цей момент у зв'язку, звісно, з обстрілами, у зв'язку з діями Росії.
Власне, якщо ми повертаємося до теми підбору книг читачам, які теми стали наразі більш актуальними? Можливо, змінилися по-своєму вподобання українців, можливо, більше віддають перевагу от саме військовій тематиці. Ви раніше говорили про те, що досить популярною є література, яка пов'язана із психологічним чи то вирівнянням радше психологічного стану людини.
Психотерапевтичний нонфікшн, мені здається, це така вічно актуальна тема, тому тут нічого не помінялося.
Тобто вона була актуальна ще до війни, так?
Так, тобто це така тема, яка завжди буде цікава і не тільки українському читачеві, загалом у світі психотерапевтичний нонфікшн, ну, зрозуміло, тобто ті питання, які він порушує, це завжди для нас актуально. І тому він був актуальний і лишається зараз. Щодо військової літератури, тут я не можу сказати, тому що ми поки що саме у Віхолі не дуже і дуже із цим стартували. Тобто у нас є кілька книжок, які присвячені військовій тематиці, але я не сказала би, що вони демонструють дуже високі продажі, тому що, як на мене, українське суспільство ще не готово до цієї ретравматизації, тому що ми все ще перебуваємо у цій біді. Тому, напевно, для українця зараз це не хочеться просто ще раз проживати. Тому я думаю, що вона стане суперпопулярною після нашої перемоги, коли ми вже будемо готові до переосмислення всього того, що ми пережили. Але поки що, ну, я з обережністю тут говорю, але точно можу констатувати, що зараз актуальні теми пов'язані з українською історією, з українською культурою, з українською класикою, знову ж таки, українська класична література. Ось це зараз суперпопулярне, тому що українець нарешті став для себе осмислювати себе, своє історичне минуле, своє, можливо, майбуття. І от я думаю, це пов'язано саме із цим. І, звісно, з протистоянням культурній експансії з боку російського світу.
Пані Ольго, а от чи є зараз підтримка для української книговидавничої індустрії з боку держави і, можливо, якимось чином доєднуються до цієї підтримки міжнародні партнери?
Постійно є якісь грантові програми, якісь там конкурсні програми від Міністерства культури, від Українського інституту книги. Це є постійно, на постійній основі відбувається, тобто всі охочі видавництва можуть подавати свої якісь рукописи на них для грантової підтримки. А з боку інших держав, то там, знову ж таки, теж є постійно якісь гранти, на які можна подаватися з певними там темами і так далі. Єдине що, можливо, «Віхола» не завжди в них втрапляє, тому що, ну, український нонфікшн для іноземних партнерів, він поки що не такий цікавий, так? Тобто він поки що не настільки актуальний, тому що в іноземних партнерів є свій нонфікшн, так? Який для них більш такий близький, так? Більш актуальний. Але ми все помалу-помалу рухаємося в той бік, наприклад, ось есеї Віри Павлівни Агеєвої «За лаштунками імперії» про російсько-українські відносини. Ними вже цікавилися і німецький видавець, і чеський видавець. Тобто все-таки потроху ми намагаємося вийти на європейський ринок і якось партнеритися з цим. До речі, на книжковому арсеналі ми активно зустрічалися з іноземними представниками, спілкувалися щодо продажі прав за кордон.
Так, щодо майбутнього партнерства. А от як часто замовляють навіть в тому самому вашому інтернет-магазині, так, інтернет-магазині видавництва, книжки для того, щоб їх потім доправити за кордон?
Так.
І чи відправляєте ви літературу, замовлену за кордон?
Так, ми обов'язково відправляємо за кордон, це робить Укрпошта, спасибі за це.
Так, ми відправляємо, в принципі, в будь-яку точку світу, крім Росії та Білорусі. Замовляють доволі часто за кордоном ті українці, які виїхали, ті, які там в діаспорі, вони замовляють доволі часто і доволі великими обсягами, що тішить.
Так, щоб удвічі не платити за доставку.
Так, <laughs> ну, можливо, це ж українці, все мусить бути пораховано, а як же? Тому так, є таке.
Пані Ольго, а от якщо ми говоримо про видавництво «Віхола», які от плани на найближче майбутнє? Можливо, розширення асортименту, можливо, вже трішки проговорили про вихід і на нові ринки. Що задумали?
<laughs> Ну так, як завжди, плани грандіозні, аби лише вдавалося їх втілювати. Ну, як я вже й сказала, ми плануємо розвивати лінійку дитячої літератури, хочемо спробувати вже з 2026 року так більш масштабніше нею займатися, бо поки що у нас дитяча література представлена лише іменем Юлії Єрмоленко, але ми будемо працювати над цим далі. А далі ми що хочемо зробити? Ми хотіли би спробувати вийти на якісь мережі такі загальноукраїнські, щось типу АТБ, наприклад, зайти в якісь такі мережі, тобто де вже література була би не в книгарні представлена, а саме в такій магазині мережі, де буває значно більше людей, де до них може бути значно легший доступ. Ну, будемо пробувати, не знаємо, чи у нас це вийде, але в планах таке є. Тобто хотілося б, звісно, щоб українці, тому що не завжди українці готові ходити в книгарні, суто адресно їхати, іти, там дивитися ту літературу. Не завжди на це є час, ми це прекрасно розуміємо, тому хотіли би, щоб це було якось більше вже до читача ближче.
Так, зрозуміло. Пані Ольго, я вам дуже дякую, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із головною редакторкою видавництва «Віхола» та кандидаткою філологічних наук Ольгою Дубчак і говорили про цьогорічний книжковий арсенал та як змінилися смаки українців та можливості видавців. Ну, а далі на телеканалі TV7+ коротка пауза. Я